Прочитати я сьогодні хочу про того, про кого співала молодь. Е, молодь, ви про кого співали?
Про віру і Ісуса.
Про віру в Ісуса чи про віру в Ісуса?
Про віру і Ісуса.
Ага, про віру і Ісуса. Я про Ісуса хочу прочитати, щоб ми все-таки зрозуміли, а в якого Ісуса ми віримо. Ну, не зрозуміли, я вірю і думаю, що ми то розуміємо, в якого Ісуса, або як мінімум намагаємося зрозуміти. Але <clears throat> одну із, один із аспектів того, що зробив Ісус і чому Він це зробив, я хотів би сьогодні поміркувати. Це послання до євреїв, розділ дев'ятий, з п'ятнадцятого по двадцять другий вірші. Я прочитаю. Євреям дев'ять, п'ятнадцять, двадцять два. І тому Він є посередником Нового Завіту, щоб завдяки смерті, яка сталася для викуплення переступів, учинених за першого завіту, покликані отримали обітницю вічної спадщини. Бо де заповіт, там необхідно, щоб настала смерть заповідача. Адже заповіт дійсний після померлих, оскільки ніколи немає сили, поки живе заповідач. Тому й перший завіт був утверджений не без крові. Бо коли Мойсей оголосив усьому народу кожну заповідь за законом, то взяв кров телят і козлів з водою, червленою вовною і гісопом, і покропив як саму книгу, так і весь народ, кажучи, це кров завіту, який заповів вам Бог. Так само покропив кров'ю і скинію, і все богослужбове начиння, та й майже все за законом очищається кров'ю, і без пролиття крові не буває прощення. Друзі, я не буду сьогодні заглиблюватися і поширюватися на весь цей уривок, тому що він об'ємний за своїм значенням, за темами, які тут піднімаються стосовно посередництва Ісуса Христа, як посередник Нового Завіту. Я більше хотів заакцентувати увагу нашу і поділитися, ну, буквально однією такою думкою, яка в моїй свідомості, в моєму розумі, вона якби освіжилася цими днями. Це останній вірш. Та майже все за законом очищається кров'ю, і без пролиття крові не буває прощення. Ну, слова ці сказані в контексті наступному. Дух Святий через е, того, хто писав це послання, пояснює е, те, що зробив Ісус Христос. Те, що Старий Завіт із його всіма постановами богослужебними, про жертви, про обмиття і так далі, це були тільки образи, які, в принципі, вказували на те, що мав звершити Христос. Тіло у Христі, тобто сама суть у Христі. Це все була тінь.
І е, звертається увага на те, що в законі дуже велику роль, важливу роль відігравала кров. Без крові фактично не відбувалося нічого. Від самого початку, коли закон був даний, і всі постанови закону, всі супроводжувалися пролиттям крові. Мається на увазі пролиттям крові тварин. Друзі, коли ми подивимося, ну, будемо гортати сторінки Старого Завіту, ми помітимо, що в принципі гріхи Старого Завіту або гріхи, про які каже закон Мойсея, вони теж ділилися за мірою тяжкості. І були гріхи, за які приносилися, ну, які, наприклад, там людина занечистилася, і вона приносила жертву провини, повинності. Були гріхи, за які приносилася жертва за гріх. Були гріхи, які очищалися водою. Були гріхи, які повинні були людина бути в ізоляції і потім е, вже е, ну, якби вважалася чистою. Були гріхи, за які приносилися кровні жертви, як я вже сказав, а були гріхи, за які жертви не приймалися. Взагалі. <clears throat> Чомусь сказано, все майже, майже все за законом очищається кров'ю. Але цікава деталь, друзі, я зараз от перечитував якраз книгу чисел, і деякі місця мене спонукали до роздумів на цю тему. І мене завжди турбувало питання, чому без пролиття крові не буває прощення? Чому? Чому Бог не може без крові пробачити грішника, пробачити гріх?
Сказано: возмездие за грех смерть.
Абсолютно вірно. Друзі, справа в тім, що сама природа гріха – це смерть. Написано, зроблений гріх народив смерть. Він, ну, по-іншому не буває. І гріх не може знятися іншим шляхом. Гріх не може бути знищений іншим шляхом, як тільки має бути справедлива відплата за цей гріх. Розрахунок. А розрахунок за гріх тільки один. Який? Смерть. Плата за гріх – смерть. Іншого немає. Ну, не можна фінансово якось відкупитися, відмолитися, ще іншим якимсь способом. Дуже цікаво, от, <clears throat> на що саме я звернув увагу в книзі числа. <clears throat> Розділ тридцять п'ятий нам оповідає про те, що Господь заповів для народу ізраїльського, каже, коли ви поділите землю, а пам'ятаємо, що два з половиною коліна попросили землі перед входом за Йордан, тобто на тій стороні.
І Господь сказав: відділіть декілька міст, як з одного боку, так і з іншого, міста сховища. В цих містах жили левити, тобто ці міста належали, в принципі, коліну Левія, тобто коліну священників, коліну левитів. Але ці міста, не всі міста, де жили левити, були містами-сховищами. Було тільки декілька таких міст, здається, три на одній стороні і три на іншій стороні, якщо я не помиляюся. І це були міста, які мав знати кожен ізраїльтянин. Що вони означали, ці міста? Означали вони наступне. Якщо в твоєму житті стався нещасний випадок, і ти став винний в чиїйсь крові, ненавмисно. Тобто, ну, по-сучасному, якщо взяти, Д Т П, наприклад. Або, ну, інший якийсь нещасний випадок, коли через твою недбалість, необережність ти став винний в крові іншої людини, інша людина загинула. Там описуються випадки різні і ситуації. І ось тепер твоя задача полягала, якщо ти ненавмисно, ти не шукав цього, так сталося. У тебе є шанс залишитися живим тільки один, який? Ти маєш швиденько руки в ноги, як то кажуть, і тікати в місто сховище, поки тебе не наздогнав месник за кров. Тобто, чим швидше ти це зробиш, тим краще. Коли людина прибігала в це місто сховища, то старішини цього міста, вони мали дочекатися месника за кров і мали вислухати одного, другого вислухати і прийняти рішення, ця людина має залиш... або має право залишатися в цьому місті, чи в принципі вона має загинути, вона має бути видана. Я і раніше часто міркував і проповіді чув, і сам проповідував про те, що міста сховища, вони указують нам на кого? На яке місто сховище? На Ісуса Христа, правда? Тобто Ісус Христос – це місто сховище, в яке може втікти людина, яка, е, в принципі, винна. Але відмінність є одна. Відмінність і дуже суттєва відмінність. В місто сховище, яке було в ізраїльській землі, міг втікти тільки той, хто ненавмисно зробив цей злочин. Тобто той, хто, в принципі, в совісті своїй невинний, але так сталося.
А ось Ісус Христос, Він відрізняється. Чим відрізняється?
Приймає всіх.
Він приймає всіх. Друзі, я чому про це говорю? Тому що в цьому розділі далі сказано спочатку про міста сховища, а потім про тих, кому вони не належать, хто не має права на них. На тих, хто навмисно вчинили злочин, хто пролив людську кров, хто позбавив когось життя. Таким людям не було місця в містах сховищах. А чому? Далі більше навіть написано. З тридцятого вірша, тридцять п'ятий розділ, з тридцятого вірша книга чисел. Коли хто заб'є кого, то месник, за словами свідків, заб'є убійника. А одного свідка не досить проти кого, щоб осудити на смерть. І не візьмете окупу для душі убійника, що він повинен умерти, бо буде він конче забитий. І не візьмете окупу від змушеного втікати до міста сховища його, щоб вернувся сидіти в краю до смерті священника. І не збезчестите того краю, що ви в ньому, бо та кров, вона безчестить край, а краєві не прощається за кров, що пролита в ньому, як тільки кров'ю того, хто її пролив, і не занечистиш того краю, що ви сидите в ньому, що я пробуваю серед нього, бо я Господь, що пробуваю посеред синів Ізраїля. Друзі, тут така фраза дуже цікава. Не збезчестите краю, тобто землі, в якій ви живете. Чим? Коли не буде відплати за пролиту кров. Виявляється, ну і багато текстів Писання говорять е, про те, що кров, пролита кров, вона волає до Бога про справедливість. Вона волає від землі. І сьогодні, коли ну, річки крові ллються, брати і сестри, ми маємо усвідомлювати, що ця кров, вона волає до Бога про несправедливість. Кров вимагає помсти. І помста прийде. Так говорить Біблія. Але дуже цікава деталь тут. Я зрозумів з цього тексту, чому без пролиття крові не буває прощення. Одна проста причина. Бог справедливий. Саме тому, що Бог справедливий, Він не може заплющити очі на гріх, Він не може заплющити очі на пролиту кров, Він не може заплющити очі на беззаконня і несправедливість, залишити це поза увагою і сказати, ну, вже як є, так є. Ні. І тепер ми розуміємо, що згідно Старого Завіту, людина, яка навмисно дала місце дияволу і навмисно пролила кров іншої людини, вона ніякі жертви не приймалися, ніякий окуп не приймався, ніяким чином така людина не могла залишитися при житті.
Тому сказано, майже все за законом очищалося кров'ю, але були речі, які тільки власною кров'ю. Ну, власна кров мала бути пролита. І тепер ми прочитали про того, хто прийшов зі своєю власною кров'ю, про Ісуса Христа. Брати і сестри, чому сказано, що Він є посередником <coughs> Нового Завіту? І як ми читали минулого разу, здається, що Він отримав настільки вище служіння, наскільки кращого посередник завіту, який був заснований на кращих обітницях. А чому? А тому, що Новий Завіт нам проголошує, кров Ісуса Христа очищає нас від якого гріха? Від усякого. Абсолютно від усякого. Тобто немає, ми говоримо, переконуємо, ну, людей, мало знайомих з Євангелієм, ми кажемо, немає такого гріха, якого не прощає Христос, за який не вмер Христос. Друзі, але ми маємо розуміти ціну, пам'ятати ціну. Наш гріх вимагає справедливого покарання. І це справедливе покарання вилилося на Ісуса Христа, Божого Сина. Він став тим Агнцем Божим, який взяв на себе гріх світу. Бог не міг без пролиття крові скасувати гріх, оголосити амністію, помилування і так далі. Але хотів це зробити. Ну, мається на увазі простити і помилувати. І вихід був тільки один. Ісус Христос став посередником, Ісус Христос став заступником, Ісус Христос став священником, Ісус Христос став жертвою. Він пролив свою власну кров. І саме завдяки тому, що Він свою кров пролив, сьогодні нам, грішникам, оголошується помилування і прощення. Літ, літо або рік Господнього змилування написано. Тому <clears throat> я думаю, що нам варто сьогодні подякувати Богу за цю велику милість, от, щоб Бог допоміг нам тішитися цим, вірити в це в першу чергу і більше того, іншим людям звіщати про цю милість від Бога, що є кров, яка пролилася за всі наші гріхи, є кров, яка очищає будь-яку людину від усякого гріха. Схилимо коліна, помолимося. Амінь. Мій Боже, подяка, хвала і поклоніння Тобі за Ісуса Христа, мого Господа слави, посередника Нового Завіту, заступника. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти власною кров'ю заплатив за мій гріх і за гріхи всього людства. Я дякую Тобі, що завдяки Твоїй жертві сьогодні я маю помилування і прощення гріхів. Господи, дякую Тобі, що Ти не відкинув жодного грішника, який прийшов до Тебе з вірою в каятті, але Ти приймаєш, прощаєш, очищаєш і ставляєш на Твою дорогу.
Я дякую Тобі, що і сьогодні Слово Твоє, воно лунає до наших сердець. Господи, я Тебе також благаю за тих сьогодні, хто на фронті, хто щомиті піддається <clears throat> ризику бути вбитим або пораненим. Господи, я благаю Тебе за цих людей, аби Ти дав їм кликати до Тебе і віру свою, і надію свою покладати на Тебе. Щоб Ти відкривав розум для розуміння Писання, щоб люди там у цих обставинах зверталися до Євангелія, щоб Твоє Слово просвітлювало їх. Господи, прохання за тих, кого Ти зараз у цей вечір відправляють туди на фронт. Ми просимо, Господи, аби всі ці люди повернулися живими і здоровими до своїх домівок, аби, Господи, ми могли жити під мирним небом в нашій державі і благовістити Слово Твоє, проповідувати Євангеліє, аби багато і багато, багато ще людей, наших співвітчизників, могли поклонитися і подякувати Тобі за Твою близькість, за Твою милість і за ту благодать, яку Ти являєш. Благослови, Господи, і будь із нами в житті нашому, поможи, щоб погляди наші були спрямовані до Тебе, серця були зайняті і захоплені Тобою, і уста були наповнені співом Тобі. Хвала Тобі, поклоніння за все, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь.